Сьогодні ми відправляємося до міста Бейт-Лехем, відомого нам як Вифлеєм. Місто розташовано у 8 кілометрах на південь від Єрусалиму та знаходиться під контролем палестинської автономії. Тому в рейсовий автобус впускають тільки арабів з пропусками та паломників-іноземців. В цілях безпеки ізраїльтян на палестинські території не випускають. Населення міста становить близько 30 тисяч осіб, переважно палестинці християнського та мусульманського віросповідання. Християни становлять 1/3 населення, але останнім часом кількість християн в місті значно зменшується. Вифлеєм – одне з найдавніших міст на землі, засноване приблизно в 17-16 столітті до нашої ери. Віфлеєм є релігійним центром християн та місцем паломництва, бо згідно з Біблією вважається місцем народження царя Давида та Ісуса Христа. Храм Різдва Христового знаходиться над гротом, де народився Ісус. Храм був збудований 326 року римським імператором Константином Великим, а у 529 році після повстання самаритян відбудований Юстиніаном І, а у 12 столітті відновлений хрестоносцями. Храм Різдва Христового є одним із найстаріших безперервно діючих християнських храмів світу та разом з храмом Гробу Господнього входить до числа головних християнських святинь Святої Землі і світу в цілому. Місце народження Ісуса також шанується мусульманами. В храмі знаходиться єдина ікона, на якій Діва Марія посміхається. За традицією, перед Божою Матір'ю Усміхненою, яка постійно знаходиться біля входу в печеру, де народився Христос, моляться про дарування дітей, про їх благополуччя і про сімейне щастя.
Кто подал записочку, батюшка тому дает маленькую открытку памятную с изображением рождественской звезды в этом гроте в рождественской. Так, кто еще меня не услышал, с правой стороны место рождения отмечено звездой, слева место, где были ясли. Сами корыта не сохранились, только из мрамора подобие корыта. Там висят лампады, кто-то хотел поставить свечи, поставьте здесь. Делайте фотографию и выход по лестнице. Не убегаем далеко, ждем прямо тут возле алтаря.
Храм Різдва Христового поділяється на грецьку, вірменську та католицьку частини. Виходячи з вірменської частини храму, потрапляєш у внутрішній дворик, з якого можна зайти в католицьку церкву Святої Катерини. Знову на автобусі повертаємось до старого міста в Єрусалимі. На горі Сіон, яка знаходиться за стінами старого міста, розташований храм Успіння Пресвятої Богородиці. Згідно з переказами, тут у апостола Івана Богослова жила і померла Пресвята Богородиця. Ця церква була освячена у 1910 році. У крипті храму в центрі залу розташована скульптура Богородиці, що лежить на камені.
Поруч знаходиться Сіонська світлиця або світлиця таємної вечері. Тут була кімната, в якій проходила тайна вечеря та сходження Святого Духа на апостолів. Також тут знаходиться могила Давида, другого царя давнього Ізраїлю. Увійшов у історію як цар, автор псалмів. Царював 40 років з 1004 по 965 роки до нашої ери.